Та жінки. Як зрозуміти, що з вами знаходиться саме та людина?
Все дуже просто. Ми цінимо коли? Тоді, коли втрачаємо. На якийсь період, якщо ви починаєте сумніватися, що біля вас знаходиться саме та людина, вам просто потрібно залишитися на якийсь час самому. І зрозуміти, легко вам без цієї людини, чи все-таки ви сумуєте. Чи є момент того, що ви просто погоджуєтеся жити з цією людиною, бо самому не хочеться, самому страшно, не хочеться бути одиноким. Все набагато простіше, чим люди звикли ускладнювати ці моменти. Адже у світі мільйон людей, які також шукають один одного, шукають тих, з ким їм буде добре. А деякі, просто знайшовши людину, з якою можна співіснувати, чіпляються за неї і не бачать далі нічого.
А як зрозуміти, що ти потрапив у кармічні стосунки?
О, кармічні стосунки не переплутаєш ні з чим. Зазвичай це стосунки, які віють токсичністю. І такі люди, вони сходяться, розходяться, сваряться, миряться. І це проходить все настільки болючо, настільки емоційно, доходить до вигорання абсолютно, і їх притягує один до одного. Вони не можуть ніяк ні зійтись, ні розійтися. Це такий собі магнітик, який працює і в ту, і в іншу сторону. Кармічні стосунки – це про те, що поки людина не усвідомить, що це по кругу, що це не змінюється, і в цьому немає вже ніякого сенсу і смислу, що це тільки марні надії, то вона з них вийти не може.
Тобто з кармічних стосунків все-таки потрібно виходити.
Як правило, кармічні стосунки, вони не про щастя, абсолютно. Вони про відпрацювання. Вони даються нам для того, як досвід і як уроки. Про щастя це все-таки більше воля, коли ти хочеш до людини, коли ти хочеш ділитися з людиною, коли ти не вигораєш, коли ти ростеш з цією людиною. Тоді це розвиток.
Духовні партнери.
Духовні партнери – це, мабуть, найбільше щастя. Тому що люди, які єднаються душами, вони розуміють один одного з півслова. Вони не ревнують, вони дають розвиватися своєму партнеру, допомагають розвиватися, підтримують і вони пишаються один одним. Вони працюють один на одного, а не кожен за себе.
А як взагалі відбувається взаємодія жіночої та чоловічої енергії?
Самий перший варіант – це хімія. Тобто, якщо чоловік побачив жінку і вона йому сподобалася за перших сім секунд, це ж всім відомо. Він визначає, хоче він з нею бути чи не хоче він з нею бути. А далі це вже пізнання. Пізнання один одного, підходиш, не підходиш, пріоритети, цінності. Ми міряємося і е, ділимося абсолютно всім, і тоді ми починаємо розуміти, наскільки ми схожі, чи буде нам комфортно разом. Це все досвід.
Аб'юзивні стосунки з точку, з точки зору езотерики.
Аб'юзери – це люди, які домінують. Вони поглинають енергію партнера. За рахунок цього вони живуть. Свого роду це енергетичні вампіри. Вони повністю виїдають і підкорюють собі партнера. І, як правило, аб'юзери, вони в сім'ї аб'юзери, а в соціумі вони такі хороші, красиві, харизматичні, тому що самоствердження в сім'ї дає їм змогу в соціумі виражати себе як достойну стійку одиницю.
Скажіть, будь ласка, вінець безшлюбності. Неодноразово чула таке поняття, і всі кажуть, на тобі вінець безшлюбності, ти не можеш знайти другу половинку, війти в стосунки, вийти заміж. Що це взагалі таке?
Я вам скажу так, з точки зору езотерики, якщо в жінки не складаються стосунки, то це глибока робота над собою. Тому що шукати проблему в тому, щоб звинуватити когось, Це не про те, абсолютно. Є такі моменти, що в жінки енергетика просто мінусова настільки, що вона відштовхує чоловіків. Це дійсно велика робота над собою. Для початку потрібна діагностика того, чому стаються моменти, що жінка не може знайти пару. Адже є ще таке поняття, як чорна вдова. Жінки, в яких просто-напросто помирають чоловіки. І є такі випадки: один, другий, третій. Тобто це така річ, як мінусова енергетика настільки, що вона просто виїдає партнера. І це теж все пропрацьовується. Це не вирок. Вироків абсолютно немає, як немає нещасливих доль. Це все вибір, і або ви миритеся з цим, або ви над цим працюєте.
Чи можна притягнути в своє життя саме того чоловіка, якого ти хочеш?
Звісно. Звісно, розвиваючись по рівнях, жінка виділяє флюїди. Як тільки ти розвиваєшся і ти відчуваєш, що ти достойна того, що, ну, скажімо так, достойна кращого, а не того, що було раніше в твоєму житті, то твій флюїд збільшується і на тебе починають звертати енергетичну увагу ті люди, які вже знаходяться теж на іншому рівні. Це свого роду така енергетична хімія виникає.
А чи важливо, щоб партнери йшли в розвиток разом? Припустимо ситуацію, жінка пішла в саморозвиток, чоловік не йде в саморозвиток. Це може вплинути деконструктивно на їхні стосунки? Чи це не впливає, якщо один з партнерів розвивається, інший ні?
Це впливає завжди. Тому що як тільки жінка йде в саморозвиток, то чоловік починає її в чомусь підозрювати і зупиняти. Обов'язково зупиняти. Зазвичай я чую такі речі: ти надивилася Фейсбука, ти наслухалася Інстаграма, ще якісь моменти, тобто ти стала іншою, все не так, все не туди. Чоловіки не визнають таких моментів точно так само, як і жінки. Якщо тільки чоловік хоче, якісь там духовні практики починає робити, все, жінка буде робити, шпиняти. Якщо вона не хоче цього, вона ну, просто буде робити такі ситуації, які будуть зупиняти чоловіка, щоб повернути його в те коло, в якому він жив, в зону комфорту, яка більш підходить протилежному партнеру. Це як про чоловіків, так і про жінок. Тому що ми, люди, такі створіння, ми звикаємо жити в зоні комфорту, і нам дуже важко відпускати людей розвиватися вище, якщо ми залишаємося на тому самому рівні.
А чи впливає тема аб'юзерства в стосунках, токсичності на дітей?
Обов'язково. Наші діти – це створіння, які беруть з нас приклад, і так як кожен учень хоче перевершити свого вчителя, так і кожна дитина хоче стати кращою за своїх батьків. І якщо це хлопчики, то вони бачать, як поступає батько, вони, звісно, будуть робити це набагато краще, тому що вони аналізують ситуацію, де мама не здалася, де мама здалася. Якщо це дівчатка, і вони бачать, як мама маніпулює татом, то вони вже знають, як краще маніпулювати хлопчиками, щоб е, добитися, скажімо так, результату. Адже діти – це наше зеркало. І, як правило, зеркало покращене.
Жіноча енергія – що це?
Жіноча енергія – це все-таки про любов, про м'якість і про розвиток. Тому що чоловік – це сила, а жінка – це інформація. Жіноча енергія, вона більше інформаційна. І саме поєднуючись з жінкою, скажімо так, з якою є духовний зв'язок, чоловік розвивається, йде вперед, і для нього немає тоді цілей, які він не міг би досягнути.
А які базові поради ви б могли дати для розвитку жіночої енергії?
Скажу так, базових порад не існує. Це дійсно робота над собою. Просто для того, щоб, знаєте, є таке, є такий вираз, жіночність треба вміти носити. Як сукню, як гарний костюм, жіночність треба вміти носити. Для того, щоб її вміти носити, то спочатку її треба в собі виплекати, виростити. Так само, як гарне тіло, так само, як і гарну зовнішність. Все.